На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Протиповітряна оборона збила дрон «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед-136», яким росіяни намагалися атакувати Миколаїв. Про це повідомили у повітряному командуванні «Південь». Я ж нагадаю, що сьогодні російські окупанти атакували іранськими дронами «Камікадзе» центр Одеси. Там сталася пожежа. Один безпілотник вдалося збити силам протиповітряної оборони. Українські морські піхотинці за останню добу знищили дві гармати, самохідну гаубицю «Акація» та склад із бронетехнікою російських окупантів. Про це повідомило командування морської піхоти військово-морських сил. Там зазначили, що остаточні втрати ворога ще уточнюють. Росія утримує у полоні 2,5 тисячі українців. Про це в інтерв'ю BBC повідомила віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, у полоні залишається багато цивільних. Уже декілька обмінів поспіль їх не відпускають, адже вони мають бути саме повернені, а не обміняні. І серед них багато жінок.
Жінок залишилось чимало. Якщо врахувати, що з Азовсталі вийшла 131 жінка, а ви знаєте, поміняли лише декілька, то уявіть собі, скільки жінок зараз чекає, поки ми їх визволимо. І я буду постійно про це голосно говорити. Жінок треба визволяти, з ними поводять себе страшно, вони знущаються, вони б'ють наших жінок, вони тортурують наших жінок. І світ не має дивитись і мовчки спостерігати, коли вбивають наших жінок в тюрмі.
Російські окупанти знали результат фейкових референдумів на окупованих територіях України ще до початку вересня. Про це свідчать телефонні розмови, які перехоплені СБУ. Йдеться про жителів тимчасово окупованих територій, які мають родичів в окупаційних адміністраціях. За їхніми словами, там результати уже давно були підтасовані.
Она все сказала. Она сказала, уже давным-давно подписаны. Еще в начале сентября подписаны были документы о вхождении ДНР в административных границах Донецкой и Луганской области, вхождение их в состав Российской Федерации.
Вот и все. Состав. Угу.
Все. Херсон, говорит, и Запорожье это так вот. Без проблем. Ну, кто докажет, кто где голосовал, скажи.
Ай-яй-яй-яй.
Кто ходил, кто не ходил.
Да никто не докажет, конечно, никто ничего не докажет.
Никто ничего не докажет. Ну вот, поэтому...
Людей не спросили, за людей все решили, жизни, судьбы покалечили, поломали.
Угу.
Фейковий референдум, проведений росіянами на окупованих територіях, не відповідає нормам основного закону. Так вважає п'ятий президент України Петро Порошенко. На його думку, псевдоголосування є черговою спробою Росії легітимізувати присутність своїх військ на цих територіях.
First of all, this is definitely not a referendum. There is not one single vote
По-перше, це точно не референдум. Немає жодного голосу від реальної людини, тому що неможливо організувати референдум такого масштабу за 48 годин.
like that 48 hours.
Нормальний референдум, подивіться, будь ласка, досвід Швейцарії, готується кілька місяців чи навіть років.
Referendum, normal referendum, Switzerland is prepared for several months.
По-друге, я абсолютно впевнений, що конституційна позиція України зараз така ж, якою була стосовно Криму в 2014 році за мого президентства, а саме це, безумовно, неконституційно.
Second, I'm absolutely confident that the constitutional support of Ukraine is exactly the same like during my presidency in the 2014 about the Crimea.
По-третє, це російський трюк, як легітимізувати присутність своїх військ і навіть більше, здійснити атаку, включно з можливою ядерною зброєю з території, яку захопив Путін на цьому фейковому референдумі.
Definitely unconstitutional. And point number three, this is the Russian trick how to legitimize their presence and their troops, and even more, to have an attack, including the possible nuclear weapon.
ЄС не обмежуватиме ціну на нафту у наступному восьмому пакеті санкцій проти Росії. Про це у соцмережах написав журналіст Радіо Свобода Рікард Джовзвяк. Нині країни Великої Сімки лише узгоджують це питання і, на думку журналіста, не встигнуть до ухвалення нового пакету обмежень. Водночас санкції стосуватимуться хімічної, машинобудівної та сталеварної промисловостей. Росія втратить на цьому щонайменше 12 мільярдів доларів. Також ЄС планує розширити список санкційних осіб. Туди потраплять причетні до організації псевдореферендумів. Україна скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН через псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях. У МЗС наголосили, що Росія має відповісти за кричуще порушення статуту Організації Об'єднаних Націй. Псевдореферендуми про приєднання до Росії, нагадаю, із 23 по 27 вересня відбуваються на тимчасово захоплених територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Людей змушують голосувати озброєні військові. Італійці обирають новий парламент. Позачергові вибори спричинила відставка прем'єр-міністра країни Маріо Драгі через міжпартійні суперечності. За підрахунками соціологів, найбільше голосів набирає правий альянс на чолі з партією Джорджії Мелоні, брати Італії. У разі їхньої перемоги вона стане першою жінкою-прем'єр-міністром. У цей же альянс входить і партія колишнього італійського екс-прем'єр-міністра Сільвіо Берлусконі. Він свого часу називав Путіна другом та закликав ЄС змусити Україну піти на вимоги російського президента. Лідер альянсу Мелоні обіцяла, що буде підтримувати політику Заходу щодо України.
Без відпусток та грошей. Російське командування порушує права військових, які підписали короткострокові контракти. Про це повідомляють у Генеральному штабі ЗСУ. Зокрема, термін контракту тепер не має значення. Крім того, військовим затримують і грошові виплати. Причиною російське командування називає мобілізацію.
У підрозділах окупантів на Запорізькому напрямку оголошено, що термін контракту не має значення, а час перебування в зоні бойових дій відтепер залежить від рішення командування. Крім того, часткова мобілізація називається причиною затримки відпусток і грошових виплат, що вже призводить до значного погіршення морально-психологічного стану в підрозділах ворога.
Постріли у повітря та перекрита дорога. Дагестанці протестують проти мобілізації. У селі Ендірей, за повідомленнями місцевих ЗМІ, на війну забрали понад сотню людей. Серед них хлопці, які нещодавно повернулися із армії та не мають бойового досвіду. Протестувальники перекрили федеральну трасу, яка прямує до столиці республіки. А щоб розігнати мітингарів, поліція відкрила вогонь у повітря. Сила духу та сміливість – це про 25-річного захисника Маріуполя Гліба Стрижко. Він командир відділення у одному із батальйонів морської піхоти. Чоловік боронив місто, аж поки не був тяжко поранений. Унаслідок бойових дій він втратив зір на одне око, а нині проходить тривалу реабілітацію. Із військовим поспілкувалася наша Вікторія Максимова.
Нині він посміхається і виглядає добре. Та у квітні цього року відео з Глібом у тяжкому стані облетіло багато пабліків. Він захищав Маріуполь у складі морської піхоти, перебував на металургійному комбінаті Ілліча, але отримав тяжке поранення і потрапив у полон.
Стрижко Глеб Евгеньевич. Посада моя. Я командир отделения. Старший матрос. Первый отдельный батальон морской пехоты.
За рік до повномасштабного вторгнення Гліб підписав контракт і потрапив у батальйон морської піхоти. З 24 лютого він боронив Маріуполь до 10 квітня. У будівлю, де перебував Гліб, виконуючи бойове завдання, поцілив ворожий танк.
Потім десь за день, можливо, за два, до нас зайшов лікар і сказав, що якби комбінат оточений, так само, як і наш польовий госпіталь, і щоб зберегти нам життя, нас передадуть російській стороні. Мені, зокрема, там, ну, не надавали жодної медичної допомоги, тобто, в принципі, якби там всі наступні мої дні були там без якихось там втручань чи ще щось, без обезболів.
Після такого тяжкого поранення Гліб був у дуже важкому стані. Перелом тазу і щелепи, струс мозку, контузія і неясна ситуація з зором. Аби врятувати життя хлопця, медики передали його російській стороні.
Помітив, що на нашу будівлю цілиться танк, відбувся постріл.
Танковий, мене засліпило. Я відчув, що під ногами, ну, почала руйнуватись та там основа будівлі. І, ну, у мене було відчуття, що я лечу там дуже-дуже довго. Я злетів з третього на перший поверх. Мене привалило, ну, цим всім камінням, ззаду на спину та впала плита. Я не міг поворухнутися, і, в принципі, там розуміння того, що я живий, мені дало тільки те, що мене почав викликати командир, та, тобто він питав, чи зі мною все гаразд.
Спочатку Гліба відвезли у сортувальний табір у місті Сартана. Забрали там документи і перевезли у лікарню в Новоазовську. Звідти перевозили ще кілька разів у різні міста. 18 днів без знеболювальних і майже без зору не зламали Гліба. 28 квітня його все-таки обміняли, і він повернувся додому. Тут його чекала тривала реабілітація і операція. Через поранення Гліб втратив зір на одне око, але залишився сильним морально і переконаний, що Україну чекає перемога.
Віра в те, що ми переможемо. Тобто, коли кожен собі в голову закарбує, що да, в цій війні ми просто зобов'язані перемогти, ми віримо в нашу перемогу, ми робимо надзвичайні речі. Люди бачать, ці чуваки роблять надзвичайні речі, надо вам озброєння, ви будете ще краще робити ці дивовижні речі. Там, типу, хтось каже, ну окей, ми не можемо допомогти зброєю, нате вам гроші. Ми на ці гроші накупили ще якихось там диво штук.
Нині Гліб продовжує лікування і сподівається, що все-таки колись зможе повернутись до служби в морській піхоті. Вікторія Максимова, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, але свіжу інформацію ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі, у інстаграмі чи фейсбуці, а також на нашому сайті за посиланням prm.ua. Тож, щоб знати більше, залишайтеся з Прямим.